Християнська церква "Перемога" – місце для всієї родини. Тут кожен є частиною великої духовної сім'ї. Ми намагаємося почути кожного та допомогти кожному, особливо зараз, під час війни. Ми незламні, тримаємо духовний та благодійний фронти. На духовному наша зброя – молитва за припинення війни та агресії, мудрість для керівництва держави та армії, охорону для наших воїнів, багато з яких є членами нашої церкви. На благодійному – допомога людям в евакуації з лінії зіткнення, допомога з продуктовими наборами, переселенцям та іншим нужденним, в тому числі воїнам. Наша церква активно приймає участь у допомозі воїнам різними методами. Ми – церква "Перемога". Ми віримо в перемогу, і Бог на нашій стороні. Ми віримо, що Україна відновиться, підніметься та розквітне. Разом до перемоги!
Нація наша, наша земля, наша надія і майбуття, земля врожаю, земля плодів, це наша земля, і це є наш дім.